Демонтують металевий каркас та розбирають продуктовий магазин поруч. У Вінниці на перехресті вулиць Данила Галицького та Хмельницьке шосе ремонтують трамвайну зупинку у напрямку центру міста. За даними сайту «Прозорро», капітальний ремонт зупинки вулиця Данила Галицького обійдеться міському бюджету в 1 мільйон 126 тисяч гривень. Замовником проєкту є міський департамент комунального господарства та благоустрою. Переможцем та виконавцем робіт стало ТОВ «Агропродсоюз», договір з якими уклали 22 вересня. Суспільне запитало думки вінничан.
Звісно, хай роблять, але смотря за яку суму. Мені здається, це дуже велика сума для такої зупинки.
В принципі, думаю, що ремонт треба <laughs> зробити.
Так як пишуть, що вона коштує мільйон, то якби це смішно. Воно того не варто.
Зупинка була нормальна. Для чого зараз робити ці ремонти? Для чого? Всі гроші треба відправляти на ЗСУ нашим хлопцям.
Капітальний ремонт зупинки по Хмельницькому шосе – це не лише про нову конструкцію павільйону, а про комплекс робіт, каже очільник міського департаменту комунального господарства Юрій Семенюк. Подібну зупинку у червні 2022-го облаштували під час реконструкції перехрестя Зодчих Пирогова-Василенка. Вартість виконання робіт, розповідає, може стати нижчою.
Проект передбачає формування повноцінної платформи майже 40 метрів довжиною. Це для наших сьогоднішніх трамваїв, для того, щоб достатньо було габаритів. Шириною майже 7 метрів. По периметру платформи має бути сформована бордюри меншого обсягу, так звані перебрики, 70 метрів. Всередині буде повноцінний павільйон зі смітником. Скло має бути затемнене, саме стосується даху, він має бути затемнений. І він має бути напівзакритий. Тобто це комплекс робіт. Саме тому і сформована така вартість.
Юрій Семенюк каже, нині тендер перевіряє Державна аудиторська служба, адже його провели із застосуванням спрощеної закупівлі. Також просять обґрунтувати кошторис.
На всі запитання, які були задані, ми надали вичерпну відповідь. Сьогодні ми читаємо і чекаємо результативну частину. Якщо не помиляюсь, 17 жовтня вона буде. Поки що так, зауважень там немає.
Суспільне надіслало інформаційний запит аудиторській службі щодо результатів моніторингу тендеру з ремонту зупинки по Данила Галицького. Про результати аудиту розкажемо у наступних випусках. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.